Всім привіт! У нас на вулиці хмарно. Не холодно, але сонечка немає, хмарненько. Я знову на кухні поставила суп, нехай вариться. Поставила цибульку, накришила, трошки підсмажу, моркву накришила, ще чесничку зараз начищу. Картоплю я теж поставила вариться. А це вчора находилися ми по зоопарку, так гарно відпочили, що городи вже повикопували, трошки треба вже і відпочити. Повозили дітей трошки по зоопарку, походили. І вчора находилися, щось мені так схотілося шашлика. І ввечері думала, достану м'ясо. Забулася. Ну, м'ясо, це ребро. То я сьогодні зранку достала, ну не знаю, чи воно розтане у нас до вечора, щоб замаринувати, і потім, не знаю, на якийсь день посмажить. А так як в хаті не дуже жарко, то не знаю, навряд мені кажеться, що воно розтане до вечора. Треба було на ніч достати, а я просто забулася. І хотіла. Ще казала, так хочу шашлика, приїду, зразу достану ребро, хай розмерзається, за ніч воно б розтало б, замаринувала. Ні. Приїхала, язиками зачесали з Віталіївною і просто забулася. Ну, достала, не знаю, побачу. Якби хоч трошки підтало, щоб його можна було порізати. І хай би маринувалося. Так що в мене на сьогодні суп. Там ще крильця є. Зварю супу, щоб, знаєте, рідкого похлюбати. Да і все. І гречка там ще є, і крила є. Коротше, їсти є, що одного супу сприщу. Да, і все. Не знаю, що сьогодні буду робити. Трохи в хаті, мабуть, пошуршу. О, сонечко виглядає, наче трошечки щось засвітило. У нас на завтра наче дощ показує, чи буде він, чи не буде, невідомо. Треба, да, ще треба ввечері піти мені на город. Я ніяк не посажу цибулю, ту що в серпні треба садити. І огірки треба посапати. Ну, не знаю. Не знаю, не знаю. Тож варю суп, а там буде видно, що далі будемо робити. Красотульки мої. Які ж вони тільки гарні.
Суп мій готовий. Тільки що додала зелень, макаронів трошки кинула. Хай кипне і вимикаю. Ви знаєте, добре, що навесні нарубала зелені в морозилку, то тепер так виручає. Тут і цибулька у мене зелена, і кріп, і петрушка. Ну, тому що зараз зелені немає, тільки петрушка там є свіжа на городі, а так кріп щось не хоче сходити, цибулі також немає. Так що супчик в мене готовий. Зараз полю квіти кімнатні і піду на вулицю, мабуть, полю трохи, бо вчора не поливала ввечері. Все, вимикаю. Хай трошки булькає, вимикаю і йду далі. Ось хіменес один зацвів. Що тут кораловий, що я говорила. Ой, нема куди приткнути поливайку. Он де. Щас. О, притулила. Ось гляньте. Ще такий кораловий. Ну, він щось уже такий слабеньке стебло, але квіточка гарна. Так, полила на цьому вікні. О, вже орхідею треба щас обстригти. Все вже відцвітається. Треба обстригти. Якраз трошки в неї ще квіти є. Треба купити кору і ці поновити корінці і на цій, і на цій трошки зробити стрижку. Переставила із кухні сюди бегонію. Ця не знаю, як називається. Колись десь чула, конюшина у мене. Дуже схожа. Дві бегонії в мене в хаті, ті, що садила з черенків, бачите, так гарно так покущилися. Це щось фіалка така не дуже. Ця ось починатиме цвісти, пуп'янки в купу викидає. Ух, сквозняк. Двері бахкають. Столітник ось який розвалився, треба його трошки обрізати да посадити нового. Він який височезний.
Вазон великий, то води чималенько наливаю. Так, все. Полила на цьому вікні. Сонечко у нас вже виглянуло. Зараз вимикаю і біжимо на вулицю. Дивіться, яка гарна в мене флокса цвіте, вибралася вже на вулицю. Що тут? Пасочка яка, ой, яка гарна вийшла. Повиносила фуксії. Ну, це не ці повиносила, а ці повиносила, що я черенкувала. Хочу повсаджувати до цих, ну, в одні вазони, щоб були по декілька кущів. Не хочу насаджувати 10 штук, тому що на зиму мені нема просто де фізично їх зберігати. Квітів дуже багато треба в хату занести на зимовку. Це слабше щось так прийнявся, це оцей червоний нібито, не пам'ятаю точно. Оце, я тут був пуп'яночок точно оця з фіолетовим. Оце, я думаю, сюди, звідси. Так. А ця, я думаю, оця я. Ну, посажу. Якщо не вгадаю, буде тоді, яке буде. Головне, щоб вони поприймалися, тому що в стаканчиках вони вже, дивлюся, пішли рости, вже і пуп'яночки викидають. Де, ну, три так гарно прийнялися, а оце один слабо. Ну, дуже він погано вкоренявся, оце цей красивий. Муся. Кить. Китюня. Отак, будь здорова. То я думаю, трошки зараз їх повсаджу. Такої роботи немає. Що тут? Щас іду. Посажу. Ось сюди тут місця достатньо. Ці зараз повикидаю, ось, що повкоренялися. Це зараз все воно тут не нужне. Оце, бачите, впхнула, воно приросло. Тут прям такий кущара виріс. Треба кудись його висадити, він мені не нужен, бо він заглушить мені фуксію. Ось таке саме. Зараз трошки попересаджую. Так що, отака в мене сьогодні запланована робота із фуксіями. Тому що, я ж кажу, діло йде до осені. Потрошку, потрошку мені треба звільняти підвіконники, щоб оце всю цю красоту поховати, бо в мене купа бегоній, фуксії і тому подібне. Казала Віталіна, коли ти будеш ховати? Кажу, по сусідам буду носити, просити на зимовлю, щоб прийняли, прихистили. Ну, це шутка, звісно, десь буду тулити.
Які ж вони тільки гарні. А це ще жари такої нема, так ну прям красуні. То як жара, так вони листочки в'януть. Ну, я й не полила. Ще не полила, зараз посажу, а потім полю, тому що суха земля. Бо як полью, тоді вдовбатися у грязюці не хочеться. Ці ось дивіться. Ну, трошки ж підв'яли. Я вчора їх ввечері не полила, то трохи вуха опустили. Все подосаджувала. Як бачите, рука не піднялась повикидати. Ой. Посадила. Я не знаю, що я буду робити взимку, вірніше, коли холода прийдуть. Куди я буду це все ховати, але викинути не можу. Поливаю дощовою водою. У мене в боці тут стоїть на вулиці. Так що вже всі мої фуксійки посаджені. А то в стаканчиках вони бідненькі там страдають на підвіконні. Ух ти! От і знайшла собі роботу на сьогодні. Зараз відправляю на свої місця. А цю одну залишила, поки вона така маленька. Дивлюсь, вона тут не мішає, хай буде. Бо та біла дуже велика розрослася. Ми вибралися в свої гарбузові, кавунові, вірніше, зарослі. Трошки вирвали домашніх. Три штуки. Що, доць? Три кавунчики, да, знайшла мама? Зараз будемо різати, пробувати, які вони. Ой, диви, не впади. О.
Кавун добрий. Чи добрий?
Добренний, добрий, дуже добрий, солодкий, солодкий, сочний.
Добрий.
Вже ми пошти пів кавуна умняли, самого більшого розрізала.
Наче дині не той сорт, що прошлий год були в нас.
Може бути. І кавун не той. Ти ж бачиш, не таке це є, кожура не така. Там є ті, що минулого року, але ще той зелений. А оце набагато
Марані.
зеленіший цвіт. Навірно. Хоча купляла один сорт кавуна. Видно, різні виробники і, ну, не знаю. Ну, добрий. Головне, що добрий. Солодкий, солодкий, солодкий і сочний. Калачики мої. Ой, Віталіївна, ваше пузо уміщається, попадає мені у кадр.
Ну, це ж таке. То комок нервів у мене.
Калачики мої прям горять. Красний так, ну. Красунчик стоїть. Фуксії вже повішала на місце те, що повсаджувала.
Красиво.
А я сьогодні повсаджувала із цих стаканчиків. А ця, так, ну вообще. Красотулька. Красотулька.
І крайня гарна.
Усі гарні. Усі гарні.
Пішла я.
Кожна по-своєму гарна. Ну ця так просто що скільки квіток на ній подивися, на цих, що там дві бурульки висять. Ну на цій було багато.
Красна сама красивіша.
Красна, да. О, ще якась птичка нагадила. Нижку, просто що на ній дуже багато зацвіло разом. А на цих меншенько. Ну, мені кажеться, вони кущі розростуться, просто тут кущик якийсь такий, бачиш, більшенький, об'ємніший, а тут маленький. Ну нічого. На той от будуть, я думаю, великі кущі за зиму наростуть.
Треба до сусідів ходить проситься в хату квітки, щоб завели.
Я казала.
Угу.
Кудись ховати треба просити, щоб підвіконники позичив хтось на зиму.
Так, пішла я.
Нічого, ще десь виріжемо в стіні, поставимо вікно.
Ой, буде понесу.
Зробимо підвіконник.
А калачики такі вже красиві.
Або треба купляти етажерку, ставити на етажерку і підсвічувати.
О, пішла.
Ну, калачики, так це взагалі. Червоний, так і он гляньте, скільки ще викидає.
Горить, горить і все.
Угу.
І отой красивий оранжевий.
Вони всі гарні, тільки бачиш, тут просто трошки меншенько. А тут же так прямо ось одна зацвіла, китиця друга, третя, четверта, п'ята починає. І оранжевий. Ну, на телефон показується зовсім інший колір. Тоже, бачите, багато. Зацвіло ще ось викидав, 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 воно жара трошки спала, да я заховала їх сюди, ось, бачите, скільки цвіту. Заховала холодок, а?
Бегонія яка красива. Бегонія.
На бегонія то красиво. Це ти на бальзамін думаєш, а не на...
О, ти наче я. Смотрю в книгу, вижу фігу. Дивлюсь на квітку, а називаю другим іменем. Це бальзамін.
Вербичка.
Ну, вербичка, да. Раніше казали вербичка. <laughs> Доця, обірвеш.
Ай, обірвеш ворку. Софія!
Отакий красунчик. Так он ще скільки цих повикидало. Ой, он трошки обпатрав уже хтось лазив з курей. Такі.
Так ти хочеш таку фабрику держати, і щоб цвіти цілі були. Одне, щоб було.
А я хочу і те, і те.
Ну, хотять не вредно.
Не спорю. Вредно.
Он.
Хотеть не вредно, вредно не хотеть.
<laughs> Я повтирала.
Ой, ой, бо вже стірку дитина здерла, бігти треба. Маринуємо шашлик. Розтали реберця наші. Тільки <laughs> Серега порізав. Щось нам колій порубав такими довготелесими. Це тут кусок, да, такий довгий?
Да.
А там нормальний. Маринуємо, ой, сіль, перець, приправа вірменська, цибуля, оцет, олія. Трохи оцту, щоб олійки. Віталіна купила хрустиків, хворост. Тільки якийсь він покришений, поламаний. То я лузаю. Ага, це сухе. Не плач. Я біля тебе.
Не будете бить мене, ні?
Ні, сьогодні бить не будемо.
<laughs>
<laughs> Завтра будемо. <laughs> Сьогодні ти замаринуй на м'ясо, у мене самої очі вилазять. Цибуля ядовита. Шеф-повар. Цибулі чимало кришимо. Ох і ядрена. Таке добреньке. Так, приправку ще висипаю, бо...
Та я думаю, це хватить.
Цибулю?
Да.
Ні, цибулю. Ну, а цю куди? Криши. А куди її викинуть? Криши. Тобі що, жалько домашньої цибулі?
Плакать надоело.
Це ж не куплять. А пішов із цього набрав ящика. Плакать надоїло.
Да.
Я плакала, як чистила ти. Я тепер плачу разом з тобою.
Так чистить то одне, а.
Ну, чую, я коло тебе теж ось не менше сльози течуть. Так, щас ще досиплю приправки.
Бо щось чимало вийшло ребер. Ну нічого.
Без цибулі.
Ну нічого.
Так треба відро 15 літрове.
Да ну що ти розказуєш? Відро 15 літрів. Я всю пачку висипаю.
Ну да. Тільки мене зразу.
Вовремя сказав. Я всю вже висипала, там осталася чайна ложка.
Ну да.
Ой. Ой, і носа пробило, і очі пробило, все пробило. А то цибуля, мо така буде ядрена ця зима. Ну що це таке? Всіда така вона була солодка, а хвостик наш, підожди.
Я откинув тут.
Ну, я вже кинула. Ой, так, все. Маринуємо, бо вже очі вилазять у мене. Сьогодні замаринуємо, коли пожаримо, побачимо. Хай маринується.
Сьогодні пожаримо, да.
Та коли сьогодні ж ти? Сьогодні ніхто жарити не буде.
Ніч длинна. Давай я тебе втру.
Не треба мене втирати. <laughs> Не треба мене втирати.
Ох. Ядрітоньки нехай.
Оце нам примар буде шашличка.
Та ну його нафіг, блін.
Не плач, Матвійко, дам копійку.
Це капець. Так і вмитися ж не можу.
Так, а я ще буду перебивати гору посуду. Воно одна миска, друга, третя.
А як мені витерти очі?
Давай, так, пішла втирати. Давала мисюгу яку, щоб вимішати гарно. Тут цибулі більше, ніж ребер. У мене ще досі яблука сушаться, ніяк не зберу, вічно забуваюся, дочекаюся вечора. Положи, доць. Воно відлигне, знову виношу. І так кожного дня. А це вже, думаю, зараз зберу, які будуть. На. Сохлися, нема нічого. Зато дуже добрі. Яблука добрі, сушка добра.
Дивіться. Пів баклажки зібралося. Ще треба десь якби таку кількість насушити, щоб хоча б була повненька. Зараз підпишу, якого року насушила. І будемо пити смачний узвар. Тяпа, де мотався? Яку вже шкоду сьогодні зробив? Чи ніякої? Кажи. А.